Давайте поговоримо про те, що таке гріх. Гріх – це поняття, яке уособлює моральну чи духовну провину, але водночас використовується як інструмент соціального та психологічного контролю. До речі, слово «гріх» має корені в давнослов'янській мові, де це слово означало помилка чи відхилення. У болгарській мові, до речі, це значення збереглося і позначає не стільки злочин, стільки похибку чи просто неправильний вибір. У релігійних текстах, таких як Біблія, гріх описується як порушення божественних законів. Первородний гріх, пов'язаний з Євою, трактується як перший акт непослуху людини, що став причиною падіння людства. Але чому прагнення пізнати добро і зло стало гріхом? Тому що воно символізувало вихід за межі встановленого порядку, де люди мали жити в безумовному послуху. А це був акт свободи та вибору, який підривав залежність від авторитету. У культурному контексті це пізнання асоціювалося з небезпекою втрати контролю над суспільством, тому його перетворили на символ провини.